Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршики про овочі. Овочі дуже корисні для нашого організму, і тому їх необхідно вживати кожного дня. Тож слухайте дуже уважно. Помідори чималі червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. Ось такий гарненький червоненький помідорчик. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Подивіться, ось такий гарнесенький у нас зелененький огірочок. Я цибуля хоч гірка, та корисна я така, я й цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю. Я червоний бурячок, тут вітаю діточок. У борщі я незамінний, і смачний, і вітамінний. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літочко розлило фіолетове чорнило. Я смачна і вітамінна, і не гірша апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає. Сто листків капуста має, і тому не замерзає. Навіть взимку у кагатах, якщо старанно сховати. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Солодкий перець і гіркий, вибирайте будь-який, є великий і малий, є червоний запашний, перчик різний виростає і людей всіх пригощає. Кабачок під лист сховався, і з-під нього посміхався. Собі малий підростав та великим потім став. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. Мої любі малята, ось ви і прослухали віршики про дуже корисні овочі. А нагадайте мені, будь ласка, про які овочі ви щойно прослухали віршики?
Так, про помідорчик, огірочок, морквинку, картоплинку, цибулинку, про капусточку, баклажан, бурячок, кабачок, перчик, гарбуз. Ой, які ж ви молодці, мої ж ви розумнички. Будьте здорові, малята! До побачення!